Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. З Лівану евакуювали 30 українців. Причина загострення ситуації на Близькому Сході. Саме про цю ситуацію детально говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостя нашої студії. З нами Андрій Бахмєтьєв, політолог. Пане Андрію, вітаю вас.
Добре.
Дякую, що ви сьогодні з нами в нашій студії. Ну що ж, 30 українців вже у безпеці. Більш того, США і Велика Британія звернулися до своїх громадян і заохотили їх не відвідувати Ліван. Ну і ми бачимо, що дійсно ситуація загострюється. Давайте розбиратися, якою мірою, бо, знаєте, я пам'ятаю, на жаль, ситуацію, коли попереджали своїх громадян багато країн в 2022 році, в лютому місяці, так, не відвідувати Україну, евакуювалися представництва, і ми бачили, що це означало. Чи можна говорити, що зараз тенденція та сама на Близькому Сході?
Я думаю, ні. Думаю, тенденція буде така сама, як була в квітні місяці цього року, коли була ця загострена ситуація між Ізраїлем і Іраном, коли спочатку Ізраїль наносив ракетні удари, ми пам'ятаємо, все почалося якраз 1 квітня, коли Ізраїль наніс удар по будівлі посольства Ірану в Сирії. Там було вбито генерала, іранської армії, якщо буде точно, це корпус вартових Ісламської революції. Після того Іран так само казав про те, що вони будуть дуже гостро реагувати на це все. Потім ми бачили, що це була, скажімо так, обмежена ракетна операція з боку Ірану проти Ізраїлю, коли нанесли удари по окремих об'єктах, більшість ракет було збито, і навіть ті, які долетіли, то було відчуття потім, і про це казали і британські, і американські військові, що Іран не хотів робити там цілеспрямований удар по військових об'єктах, і коли ракети прилетали, то вони прилетали виключно там десь з боку аеродрому, знищували або там, не знаю, певні склади, або склади палива. Жоден ізраїльський військовий не загинув. Після цього ми бачили, що так само Ізраїль відреагував через 5 днів, наніс удар по Ірану, і так само ми бачили, що це було досить обмежена операція, коли обидві сторони, спочатку Ізраїль, потім Іран, заявляв про те, що вони знищили всі ті цілі, які хотіли, завдати удару. Тому тут насправді дуже важка ситуація, і як ми бачили, насправді ця ситуація загострення взагалі ситуації між, конфлікту між Ізраїлем і Іраном, вона ще тягнеться, дуже давно. Ми бачили, і ракетні удари були, і коли був там режим Асаду, Ізраїль наносив удари по території Сирії, де знаходилися іранські військові. Більш того, ці удари були завжди заплановані. Ізраїль повідомляв і тоді своїх начебто колег і з боку Російської Федерації, і з боку Сполучених Штатів Америки, і з боку Британії, і навіть з боку Сирії, для того, щоб усі сирійські військові покинули іранські об'єкти і потім наносилися удари. Тому думаю, що зараз це не більше, ніж демонстрація сили, і Іран повинен бути відреагувати, тому що для них дійсно вбивство лідера, ідеологічного лідера Хамасу, це дійсно більш носить насправді ідеологічний характер, тому що ми розуміємо, що в таких організаціях буде неважко знайти альтернативну людину, яка зможе замінити. Думаю, це питання часу. Поки не зрозуміла насправді ситуація щодо Турції і взагалі ролі Туреччини сьогодні в цій ситуації, тому що ми бачили, що минулого тижня пан Ердоган заявив про те, що він начебто готовий зробити з Ізраїлем те ж саме, що його військові робили з Лівією і з Арменією, Вірменією, коли там начебто відводив свої війська кудись. Але знову ж, я думаю, це просто бажання показати усьому світу, що сьогодні дійсно пан Ердоган – це такий регіональний лідер, який має певні свої амбіції, може щось диктувати. І я думаю, що реакція Ізраїля буде ніяка, і Ізраїль не буде жодним чином реагувати на позицію Туреччини. Вони розуміють, що сьогодні насправді жодна з країн регіону не готова до прямої конфронтації і ведення повноцінних бойових дій.
Трішки хотіла пізніше поговорити щодо заяви пана Ердогана, але добре, що проговорили вже.
Да.
Ми ще повернемося до питання реакції східних країн, які знаходяться поблизу зараз зони, так би мовити, загострення ситуації на Близькому Сході. А поки що, от ви згадали про коментарі американських військових після ударів, так, взаємних ударів. І зараз хочу знов-таки звернутися до офіційних заяв Сполучених Штатів Америки. Держсекретар США Ентоні Блінкен заявив G7, що Іран та Хезбола можуть атакувати Ізраїль 5 серпня, це сьогодні. За його словами, найкращим варіантом для запобігання повномасштабної війни є дипломатичний тиск, пише Axios. Чи є ще у США можливість, ну, по-перше, звідки тоді така заява, якщо, в принципі, ми зараз не спостерігаємо нічого, за вашими словами, екстраординарного, а з іншого боку, якщо ця заява все ж таки є, і якщо ми дійсно побачимо сьогодні якісь ну, занадто агресивні ескалаційні події на Близькому Сході, чи є зараз у США можливість тиснути на Іран та Хезболу, як про це заявив пан Блінкен?
Я думаю, що реакція заява пана Блінкена максимально очевидна, тому що, перше, дійсно, сьогодні ситуація досить напружена, але вона, думаю, контрольовано напружена. Я думаю, що американські партнери сьогодні заявляють про необхідність евакуації цивільного населення, здебільшого з метою того, що коли будуть летіти, якщо будуть летіти іранські ракети, коли їх будуть збивати, для того, щоб якимось чином там раптово не пострадали громадяни там із Сполучених Штатів і інших країн-партнерів. Взагалі, щодо говорити там якоїсь там максимально гострої там ситуації, чи вона буде контрольована чи ні, я думаю, що більшість будуть орієнтуватись вже на попередні події, коли Іран так само заявляв про свої заяви, і навіть коли вони наносили певні там обмежені ракетні удари, зазвичай ситуація була загострена протягом там одного-двох тижнів, а потім, ну, обидві сторони займали ту саму позицію, яку займала там, ну, і до початку цієї ситуації. Думаю, що тут буде так само. Більш того, думаю, що після цього потрібно очікувати, що Іран буде далі фінансувати свої проксі-сили на території Лівану, на території Палестини. І тут і Ізраїль буде проводити, ну, знову ж таки, обмежені військові операції, коли ми бачили, що навіть коли наносились, ну, ракетні удари з боку Лівану, Ізраїль наносив теж обмежено лише точково удари по території Лівану. Ну, і основне, насправді, неможлива сьогодні пряма конфронтація з повноцінними бойовими діями між Ізраїлем і Іраном, просто географічно. Тобто сьогодні ці країни розділяють там трохи більше 500 кілометрів, і жодна з країн не зможе ніяк вести прямі там, ну, бойові дії один проти одного. Тому вони будуть, скоріше всього, обмінюватись такими обмеженими ракетними ударами. А для Ірану сьогодні це не більш важливо навіть, ніж для Ізраїлю. Тому що ми бачимо, що сьогодні основна претензія Ізраїлю по відношенню до Ірану – це було питання ядерної програми. І останні ракетні удари, які вони наносили обмежено, це були виключно по або інституціях, або по певних складах, де могли якось розробляти, або знаходитися вчені, які розробляють там, ну, ядерну зброю. А сьогодні ми бачимо, що Іран не зрозумілий статус його ядерної програми. Єдине, для чого йому потрібно показати і хоча б якось нанести удар по території Ізраїлю, це суто ідеологічно для внутрішнього населення. Показати їм, що сьогодні Іран все ще залишається регіональним гравцем, що від Ірану залежить судьба і майбутнє взагалі всього Близького Сходу. Але ми повинні розуміти, що якщо дивитись на рівень розвитку армії, взагалі військово-промислового комплексу Ірану, він точно дотягує навіть до Туреччини, вже там що казати про Ізраїль. Тобто потрібно розуміти, що якщо тоді і ізраїльські, і американські винищувачі збивали усі балістичні ракети, і, ну, майже усі балістичні ракети, усі шахеди, то сьогодні насправді Ірану немає чим здивувати світ і нанести якоїсь там новітньої зброї. Тому я думаю, що результат буде очевидний, більша частина буде збита, і там, можливо, окремі ракети зможуть там досягти там якихось своїх цілей.
Ви знаєте, я з вами абсолютно погоджуюся, якби не те, з чого, ну, можна сказати, почалась ця фаза загострення ситуації на Близькому Сході, події в жовтні, так, напад Хамасу на територію Ізраїлю. Ми пам'ятаємо, як це відбувалося, ми пам'ятаємо, скільки жертв було серед цивільного населення, ну, які були наслідки цих подій. Тоді, ну, багато писали, говорили саме про те, що здивований світ тим, що Ізраїль не відреагував на попередження, не враховуючи його рівень військової підготовки і його рівень, ну, готовності відбивати і попереджувати головні такі загрози. Скажіть, будь ласка, ну, Хотілося б на цьому моменті от зараз трішечки проговорити, які зараз відносини мають Сполучені Штати з Ізраїлем. Ми розуміємо, що йдеться постійно, ну, в публічному просторі про підтримку, про захист Ізраїлю, про військову допомогу з боку Сполучених Штатів. Але тим не менш ми бачили деякі заяви, лунали вони деякий період тому в пресі, про те, що коли Сполучені Штати, Вашингтон закликав Ізраїль, так, наприклад, змінити стратегію поведінки в секторі Газа, ну, а Ізраїль все ж таки притримувався власної лінії поведінки і не дуже на ці заклики реагував.
Да, насправді в цьому плані дійсно Сполучені Штати Америки і в Ізраїлі досить складні стосунки. Тобто, якщо глобальна там мета і цілі в рамках там всього світу, в Штатів і в Ізраїлю збігаються, то щодо політики на Близькому Сході вони дуже часто різняться і розходяться. І дійсно сьогодні ми бачимо, що Ізраїль в питаннях Палестини, в питаннях, ну, взагалі саме цього питання, вони жодним чином не реагують на коментарі там і певні поради з боку Сполучених Штатів Америки. Але це насправді також можна пояснити максимально просто, тому що коли були останні події якраз минулого року, коли Хамас вчинив напад на територію Ізраїлю, коли з території Палестини потім вивозилися і вбивалися ізраїльські громадяни, тоді був максимально чіткий запит ізраїльського населення. Вони не хотіли жодних перемовин з Палестиною, вони хотіли максимально швидкої операції проти Палестини і знищення всіх терористів на території Палестини. Саме тому, частково, напевно, саме тоді ну, Нетаньяху, ну, був в такій ситуації, коли він не міг на це відреагувати. Ми тоді пам'ятаємо, були також гучні заяви про те, що треба його зняти через те, що він не відреагував на попередження з боку Сполучених Штатів Америки. І сьогодні він той прем'єр-міністр, який може гарантувати безпеку ізраїльському населенню. І після цього він зайняв максимально радикальну позицію по відношенню до Палестини. І знову ж це зрозуміло через те, що є запит у населення, йому потрібно було знову ж легітимуватись в очах свого населення.
Зараз долучаємо до нашого з вами діалогу ще одного спікера з нами на прямому зв'язку В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадських свобод. Пане В'ячеславе, вітаю вас.
Добрий день.
Дякую, що ви з нами на прямому зв'язку. Зараз от почали в студії з паном Андрієм Бахметьєвим, політологом, говорити про ситуацію на Близькому Сході. Ми бачимо, усіх ЗМІ йдуть заяви про те, що вона радикально загострюється. Але ось зараз від пана Андрія почула таку думку, що нічого екстраординарного, тим паче великої війни на Близькому Сході ми не побачимо. Як вважаєте, чи дійсно так, чи є чому перейматися? Ну, зокрема, після заяви пана Блінкена про масовану атаку з боку Ірану та Хізболи 5 серпня, тобто сьогодні?
Ну, в тому, що якась атака демонстративна та така вражаюча з боку Ірану та, ймовірно, з боку Хізбалли очікується, в цьому сумнівів немає, чи це буде сьогодні, чи це буде завтра, чи це буде на тиждень. За тиждень, напевно, наразі не знає жодна розвідка світу. А те, що це може закінчитися подальшою ескалацією та великою війною, в яку безпосередньо буде втягнути Іран та Ізраїль, скоріше за все, ні, хоча цього виключати не можна. А наразі такі обговорюються сценарії, що це буде щось, що нагадає атаку 14 квітня, коли безпосередньо з території Ірану такий комбінований удар БПЛА та ракет різного типу було нанесено по Ізраїлю, який значної шкоди не наніс, майже ніякої не наніс. Ізраїль обмежився символічною відповіддю, і той раунд на цьому закінчився. Інша справа, що наразі Ірану варто продемонструвати щось більш потужне, тому що наразі удар було нанесено безпосередньо в Тегерані, і це вимагає від Ірану такої демонстративної відповіді, яку б можна було проінтерпретувати як гідну та таку, що буде стримувати Ізраїль від подальших замахів безпосередньо в Тегерані, тому що Ізраїль, ну, ймовірно, Ізраїль продемонстрував, що він здатен дотягнутися до будь-кого будь-де, і це налякало військово-політичне керівництво Ірану.
Ну, якщо говорити про останні офіційні заяви, так, Іран дав зрозуміти, що хоче уникнути повномасштабної війни з Ізраїлем, навіть пригрозивши помститися за вбивство минулого тижня одного з лідерів Хамас у своїй столиці. Тегеран, який уже присягнувся помститися за вбивство Ісмаїла Ханії, заявив, що його мета – утримати Ізраїль від повторення подібних кроків, пише Блумберг. Вибачте, посилаюся на західну пресу, це не офіційна заява, але тим не менш. Скажіть, будь ласка, ну як в цій ситуації, коли вже була заява про помсту, утримати Ізраїль від майбутніх кроків, але говоримо про те, що буде зворотній обстріл, буде все ж таки якась реакція, якої потужності вона буде, ну, як розрахувати цю золоту середину Ірану, щоб з одного боку продемонструвати, що вона не терпітиме таких зазіхань, ну, власне, на лідерів Хамасу, а з іншого боку не спровокувати Ізраїль, який, мені здається, вже доволі радикально налаштований на більш потужну відповідь, яка дійсно може стати стартом для значної ескалації.
Так, насправді ви дуже чітко описали дилему, яка наразі стоїть перед Тегераном. М'яч на іранській частині поля, так умовно кажучи. І питання в тому, що може собі дозволити та що здатен зробити Іран так, щоб це сприймалося як потужна та гідна відповідь, але не викликало справді подальшої ескалації, в якої Іран наразі аж ніяк не зацікавлений. І тут багато що буде залежати від того, яку, власне, шкоду буде нанесена цією іранською помстою, що, власне, вдасться Ірану та його союзникам влучити, що власне, їм вдасться дістати на території Ізраїлю. І це значна дилема, наскільки тільки військове або цивільне та інфраструктурне об'єкти можуть бути ціллю цієї атаки, в тому, що комбінованим ударом з різних напрямків, з залученням різних проксі від Ємену до Лівану та Сирії можна нанести Ізраїлю значну шкоду, технічно це можливо. В тому сумнівів немає, але Ірану справді треба якось обмежитися. І тут, мені здається, на допомогу може прийти передусім Хізбалла, яка з усіх проксі сил, що оточують Ізраїль, має найбільшу потужність, вона більш спроможня, ніж Хамас, ніж будь-хто. Це взагалі найбільша недержавна військова потуга в світі. Хізбалла має власний чинник, який спонукає її до помсти, це те, що за кілька годин до ліквідації в Тегерані було ліквідовано другу людину Хізбалли в Бейруті. І тому, мені здається, Іран, так би мовити, передасть цю помсту на аутсорс Хізбаллі, а Хізбалла справді буде здатна зробити якусь символічну акцію на кшталт враження якоїсь цілі в Тель-Авіві або, скоріше за все, в Хайфі. Вона раніше демонструвала здатність долати ізраїльську ППО, і мені здається, чогось такого можна очікувати, хоча, скоріше, Хізбалла, в свою чергу, не зацікавлена в тому, щоб дати Ізраїль привід для масштабного вторгнення та знищення угрупування.
Попри таку аналітику, хочу знов звернутися до слів Ентоні Блінкена, який зауважив, що США докладають зусиль, аби розірвати цикл ескалації, намагаючись максимально обмежити атаки з боку Ірану та Хезболи, а потім стримати відповідь Ізраїля. Чи зараз є змога у Сполучених Штатів дійсно робити це з обох боків, конфліктуючих боків, тим паче не військовою, а дипломатичною місією?
Дипломатичною місією це можна зробити тільки в тому сенсі, що за рахунок долучення союзників, як це було знов-таки в квітні, з арабських країн, можна зменшити шкоду для Ізраїлю. А тоді за рахунок залучення Йорданії, Катару, Об'єднаних Арабських Еміратів, Єгипту, Саудівської Аравії, майже усі ракети та БПЛА було перехоплено до того, як вони досягли ізраїльської території, ну, за виключенням балістики. А якщо такі дипломатичні зусилля цього разу теж призведуть до успіху і значної шкоди Ізраїлю нанесено не буде, це означатиме, що Ізраїль може собі дозволити помірковану відповідь, і це не призведе до наступної хвилі ескалації. Щодо безпосереднього впливу на Іран та Ізраїль, то, здається, Вашингтон задіє усі можливі аргументи та усіх можливих посередників, і йому не дуже вдається і не тільки тиснути на Іран, який, ну, має наразі продемонструвати щось у відповідь, так і не дуже вдалий тиск, не дуже вдало вдається тиснути на Ізраїль. Сполучені Штати, нагадаю, не тільки не схвалювали ліквідацію Ісмаїла Ханії в Тегерані, а вони взагалі не були поінформовані. І, безумовно, Вашингтон був не в захваті від цієї акції, ймовірно, Ізраїлю. І це зірвало значні дипломатичні зусилля Вашингтону щодо досягнення угоди по припиненню вогню в Гази. Тобто це свідчить про те, що Ізраїль теж не дуже прислуховується до порад та тиску з Вашингтона. Але за рахунок зменшення шкоди Ізраїлю, в тому числі безпосередньо за рахунок американської допомоги в знищенні ракет та БПЛА, можна сподіватися, що Ізраїль може обмежитися символічною відповіддю, і це не призведе до подальшої ескалації. Це те, що Сполучені Штати наразі можуть зробити.
Ви згадали про роль сусідів, так, інших країн Близького Сходу, зокрема Єгипет. Ну, от буквально днями ми бачили новину про те, що ізраїльська делегація на чолі з керівником розвідки країни відвідала Єгипет, прагнучи досягти прогресу в переговорах про можливе перемир'я в Газі, але повернулася без жодних ознак прогресу. Як ви вважаєте, чому?
Єгипет та Катар виступають посередниками в переговорах між Ізраїлем та Хамасом вже з початку цього року. Делегації їздять туди майже щотижня, двічі на місяць. Як правило, це не призводить до жодних результатів, тільки до обміну думками та вимогами між ізраїльською стороною та Хамасом. І наразі це нічого дивного в тому, що ця зустріч не призвела до якихось результатів, немає, тому що вбивством Ісмаїла Ханії Ізраїль зірвав усі перспективи досягнення умови з Хамасом, угоди з Хамасом. Насправді ці перспективи вони були доволі таки малоймовірні, незважаючи на помірковані оптимістичні заяви з Вашингтону, тому що, власне, Хамас та Ізраїль не хочуть досягнення цієї угоди і не хочуть припинення вогню в секторі Гази. Але наразі після останнього загострення внаслідок ліквідації Ісмаїла Ханії, ну, напевно, можна впевнено казати, що жодних шансів на досягнення цієї умови наразі угоди.
Пане В'ячеславе, я дуже дякую вам за аналітику, за спілкування, за час, який ви приділили лайв-студії на сьомому телеканалі. Нагадаю, з нами на прямому зв'язку був В'ячеслав Ліхачов, експерт Центру громадських свобод. Повертаємося в студію, пане Андрію. Ну, теж цікаві думки вашого колеги. Є про що поговорити. Ось така фраза трішечки зачепилася наприкінці про те, що ні Ізраїль, ні Хамас, вони не зацікавлені в припиненні того, що відбувається в секторі Гази. Знов таки, повертаючись до вашого коментаря стосовно заяв пана Ердогана про введення військ на територію Ізраїля, і моє питання пану В'ячеславу щодо чому все ж таки нічим не закінчується позитивним намагання ізраїльської делегації їздити до Єгипту, аби владнати також ці моменти. Як ви вважаєте, якщо взагалі аналізувати перспективи розвитку цих подій, хто і яким чином може найбільше впливати, якщо ми говоримо про країни Близького Сходу?
Я думаю, що ніхто не може вплинути. Тобто, якщо брати позицію Ізраїля, то Ізраїль буде керуватися виключно своїми політичними, ідеологічними певними наративами. Якщо казати про Хамас, то тут те саме ми бачимо з одного боку, це ідеологія грає велику роль, тому що сьогодні навіть ті люди, які атакували з територію Палестини, і взагалі там частина палестинців, не можу казати за всіх, їх десятиріччями дійсно навчали і вирощували, взрощували на цінностях того, що Ізраїль – це ворог, ізраїльтян треба нищити усюди, на території Ізраїлю, по території всього світу. І з другого боку, це дійсно підтримка з боку різних організацій, різних країн сьогодні і Хамас. Тобто ми повинні розуміти, що в них немає дійсно ресурсу для того, щоб самі себе там підтримувати і за рахунок цього атакувати і наносити там певні удари по території Ізраїлю. Ми бачимо сьогодні, що там на території Палестини, взагалі Хамас там, на території Ливану, на території Палестини активно підтримує. Це підтримує Іран, це підтримує та сама Туреччина, це підтримує і та сама Російська Федерація, ми бачимо, це підтримує і Китай, надають зброю. І тут, напевно, питання саме до них. Тобто, якщо ми бачимо, що там з деякими гравцями можна комунікувати, вони можуть зменшити постачання, то та сама Туреччина, той самий Іран, вони будуть далі підтримувати Хамас, тому що в них, по-перше, вони не хочуть йти через певні економічні і військово-політичні втрати, йти на пряму конфронтацію з Ізраїлем, тому що це буде введення санкцій, це буде відвертання частину взагалі там цивілізованого світу. На це вони піти не ну, не можуть дійсно. Навіть той самий Іран, який досі знаходиться під санкціями, він намагається хоч якось комунікувати із Сполученими Штатами Америки, і з Європейським Союзом для того, щоб виходити з-під санкцій, нормально функціонувати, розвиватись. То напряму конфлікт і війну проти Ізраїлю Іран не готовий, попри там всі заяви. І Туреччина те саме. Більш того, коли сьогодні Ердоган заявляє про те, що вони готові вести війська на територію Ізраїлю, він досить не може закінчити ситуацію, по-перше, з курдами на території власної Туреччини. І ми бачимо, сьогодні є постійно, ну, бойові зіткнення. По-друге, це питання в Сирії, де є протурецькі проксі, які сьогодні воюють проти режиму Асаду. І там ситуація так само закінчилась нічим. Тобто вона не покращується, вона не погіршується. І я думаю, що враховуючи внутрішньополітичні, економічні ситуації ну, власне, в Туреччині, коли частина молодого проактивного населення не підтримує Ердогана, коли сьогодні турецька ліра продовжує летіти вниз, інфляція збільшується, я думаю, що Іран не піде на це, о Боже, і Туреччина не піде на це, тому що в них немає дійсно на це ресурсів. І Ердоган може сьогодні лише казати такими гучними заявами, знову ж для підвищення власного там певного рейтингу, можливо, там серед цього старого населення Туреччини.
І ще хотілося б поговорити про ситуацію в Україні, враховуючи те, що відбувається на сьогодні на Близькому Сході, наша політична, наша дипломатична позиція в цій ситуації. Як ви її бачите, якою? Бо мені здається, можу помилятися, ну, що вона така, ну, я б сказала, що її практично немає. І мені здається, що це певна стратегія, тому що з одного боку ми розуміємо, що ми не сварилися з Ізраїлем, навпаки, ми просили гуманітарну допомогу, ми навіть розраховували на військову допомогу з боку Ізраїля, коли ми починали захищатися від Російської Федерації. З іншого боку, ну, не, мабуть, і не треба реагувати на такі гучні політичні заяви пана Ердогана, з яким нам теж треба було і буде вибудовувати стосунки. А позиція України щодо ситуації на Близькому Сході, якою ви її бачите?
Я думаю, що наші політики будуть точно засуджувати будь-які удари з боку Ірану, тому що сьогодні Іран – це, по суті, майже прямий ворог сьогодні України, враховуючи те, що вони активно постачають озброєння Російській Федерації. Ми бачимо, частину там є людей, які воюють на території Росії сьогодні, на території, да, Росії проти нас. А якщо казати щодо Ізраїлю, щодо Туреччини, то позиція буде максимально нейтральна. Ми будемо підтримувати мир та стабільність на території регіону, ми будемо підтримувати територіальну цілісність сьогодні Ізраїлю, тому що, як ми бачили, навіть коли було питання щодо Палестини і атаки з території Палестини на Ізраїль, то Ну, наша влада займала позицію того, що вона засуджує і засуджувала, буде завжди засуджувати такі агресивні дії, і вона підтримує врегулювання ситуації взагалі в регіоні мирним шляхом. Тому що важливо розуміти, що ми не можемо сьогодні якось, як ви заявили, там негативно критикувати або вступати сьогодні там в дипломатичну конфронтацію з цією самою Туреччиною через питання дійсно там, ну, ситуації між Хамасом та Ізраїлем. Очевидно, сьогодні Україна не підтримує Хамас, тому що Хамас – це терористична організація. Але коментувати, думаю, там заяви з боку Ердогана точно не будемо. Тобто, коли в нас декілька днів назад ми спускаємо ще один корабель на територію Туреччини, який сьогодні разом з ними будуємо, для нас це дійсно підтримка нашої національної безпеки. І після цього, думаю, це буде досить дивно з нашого боку робити якісь заяви, там, гучні або не гучні заяви про позицію сьогодні Ердогана. Думаю, що це буде максимально нейтральна позиція про підтримку миру і цілісності в регіоні, і все.
Пане Андрію, я дуже дякую вам за діалог, дякую за аналітику і за присутність в студії сьомого телеканалу. Нагадаю, з нами в студії був політолог Андрій Бахмєтьєв, а ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.